Доброго дня, українці, Україна, підписники каналу і гості. Вітаю вас з новорічними святами. Зараз вийду в сад ще, розповім вам, що про троянди. Сьогодні знову до нас завітала зима перед Різдвом. От яка зимова казка. На дворі зима, а ми вже мріємо, де посадити нам саджанці, які прийдуть весною. З чим скомпонувати їх. Білі гарно виглядають з червоними, рожеві з бузковими, жовті компонують з усіма трояндами. Вони придають саду радісний і колоритний вид. Далі нас чекає обрізка, підкормка наших красунь. Обрізку краще проводити в сухі дні, краще морозні, до соковиділення. Ну, я обрізаю при вікнах, як у лютому вікна ото, тепловіті, я їх обрізаю, починаю. І стараюся, коли вранці або і вдень легкий морозець. Підкормку нітроамофоскою починаю після Нового року, бажано по снігу. 100, де 50 грам під кущ. Якщо великий кущ, 100 грам хватить, невеликий 50 грам, краще не докормити, ніж перекормити. Я розповідаю і показую інформацію, яку ми раніше по крихтах собирали. Виписували журнали. Це ще давно раніше, ще чоловік мій займався цим. Де сільський вісник виписували, наша дача. Купували книги по трояндарству, як попадалися. Секретів раніше нам не розповідали старі розолюби, так і внесли з собою. Це рідко хто міг поділитися знаннями, і то так скупо, що решту самим доводилося на власному досвіді і на своїх помилках уже довчатися.
Та й система була зовсім інша. Раніше ми робили красиву одиноку квітку. От раніше ми квітки робили, от чоловік у мене, він займався цим, і він робив. От на одному стовбурі, оце на оцьому, от, наприклад, от на оцьому, ось, повинна бути одна квіточка. Всі остальні обривалися. Зараз ми робимо, щоб кущ був у нас красивий. Щоб на кущі було дуже багато їх, дуже ето, так що ми їх так не робимо. Це роблять тільки у оранжереях, там, у теплицях для вигонки троянди. Ось. Зараз пройдемо на цю сторону. Ми. Все прикрила сніжком. Ну, може, він не розтає швидко. Ну, зараз, звісно, красиво. Да. І ялинку мою притрусила так гарно. Вчора вийшла, зняла один ролик, але він щось не загрузився у мене. Розкрила свої. Зараз ось, яка ялинка зараз стоїть. Вчора зелену знімала, зелену, а сьогодні вон яка. Ось як тут сад стоїть цей. Ось двохрічний. Ось дивіться, двохрічний сад. Оце такий він. О. Це Сергія Браніша. Оце всі троянди Сергія Браніша з садового буму. Так що, будь ласка, заказуйте. Троянди немає ні пересортів, нічого. Яку заказав, така вам і прийде. Притом приходять двохрічки, крепкі, гарні саджанці, зразу йдуть в рост, не треба з ними носитися. Раніше ми робили красиву одиноку квітку, а зараз компактний рясний кущ. Трояндарство – це ціла наука. І не кожному підстать нею оволодіти. Ой, котик прийшов мій, Васька. Він близько не підходить до мене ніколи. Ну, завжди тут ходить в саду. Як тільки я і він. От. За кожною рослиною потрібен догляд, обробіток від хвороб і шкідників, і велика любов. І тільки з любов'ю своїм серці ви зможете отримати бажаний результат. А ще завжди розмовляйте з цими королевами саду. Вони це люблять і відчувають. Попрохайте їх, щоб гарно зацвіли. От рано весною от будете обрізати і просіть, щоб ви в мене в цьому році дуже гарно зацвіли. От побачите, вони віддячать вам і зацвітуть дуже гарно. Це я знаю. І ви побачите їх красу. Це дяка їм, вашим вмілим рукам.
Троянда – це не та рослина, яку посадив і забув. Вона потребує багато уваги, прополки, догляду. Це вдячна рослина для тих господарів, які не бояться труднощів, колючих шипів. Ви завжди бачите мене без перчаток. Я повинна відчувати енергію і силу троянди. От для мене, от узяться, ось, дивіться, ось, я берусь, ось, колючки оце. Для мене це не що. Я їх не відчуваю навіть. Ось, ось, взялася, ось, ось, дивіться, взялася за такі колючки, ось отак от возьмуся, дивіться, крепко взялася, ось, крепко прямо, о, дивіться. Ну, вони мене, я їх не відчуваю і вони мене не трогають. От так потрібно бути таким трояндарем, щоб колючок цих не бояться. От хто боїться колючок, я не знаю. Ну то не трояндарі. Я зразу говорю вам. Ніколи троянда вас не поколе, коли ви її не будете боятися. Доки ви будете боятися троянду, вона вас буде колоть. Як не станете ви троянди бояться, вона вас ніколи не поколе. Саме колюча. У мене вон рабусти ростуть величезні, вон на тій стороні аж ростуть, фальстаф такий, що не той, не колюча страшенна вона, но вона мене не трогає. Я повинна відчувати енергію і силу троянди. І вона мене не коле, навіть фальстаф і рабусти. Це самі колючі троянди в саду. Перш ніж іду в сад на обрізку, домовляюся, що вони мене не поранять. Тільки можуть одежу зачепити, а руки ні. Може, для кого це не важливо, що я розповідаю, але якщо стали трояндарем, це все потрібно знати. Для трояндарства це важливо, щоб ви не боялися свою красуню. Щоб ви сміло до неї змогли підійти, коли б не та. І десь вона там зачепилася, десь там куди-то вона, за той ви її змогли, он, свободно ви змогли її. Та є, які мало колючок, в яких от багато. Ось Фальстаф, тут чи та П'єр де Ронсар, тут мілкі вон колючки, от багато їх дуже. Ну і що? Ну і мені вони абсолютно, для мене вони, мені все одно, є та колючка чи нема тієї колючки. Так що це я трошки хотіла вам розповісти. А ще я вчора відкривала свої ті розсадники, де я ну, черенкувала ж. Черенкування розкривала я вчора. Воно було, погодка така гарна, сонечко було в нас, дуже світило так гарно. І я відкривала черенки свої.
Багато є, є випаду багато, але є вже і з бруньками, і вже листочки випускати починають. Особливо ті, що я останні саджала із ту, он, я саджала декор Арлекін, я обрізала її і взяла, посадила туди черенки, почеренкувала. І накрила ящиками. В ящики додала солому. От там з соломою взагалі шикарний результат получився. Там всі із тим вони получилися. А там є де випади. Ну, є які троянди не черенкуються, вон Васенька мій. То вони, звісно, їх не почеренкуєш, хоч як. Я вже тисячу раз пробувала там одну троянду черенкувати. Вона не черенкується. Оту френезі. Ні. Не черенкується і все. От такий. От так зараз виглядає сад. Он. Сніжок такий іде, такий тихенький, тихенький. Коти бігають тут по снігу. Всі зі мною, головне, <laughs> тут вони. Так що я навіть учора обрізку, он, уже, он, бачите, хотіла показати вам обрізку ось троянди, я її обрізала. Ну, показати я ж тепер не можу, а от дивіться, як я її обрізала. Вон, бачите? Ось залишила. Це першорічка, це як її забула, як її забула, біла англічанка. Дездемона. Вон. Дездемона це. О, дивіться. О, дивіться. Оце я показувала учора ж той, ну там воно так і не вийшло у мене те відео. От вирізала ось тут, там була середина, от тут я вирізала її, там воно не той. І вон, виходить, от в виді чаші йде воно ось так. Оце, ну я просто показувала на одній і все. От. Щоб ви хоч що, представлення мали. Ось товсті я обрізала тут на 5 почок, от оставила, де товстенькі, де тоненькі, вон коротше обрізала, по дві почки оставила там їм, де дві, де три. Ну, ця ось теж височенька, величенька, вон такі, як карандаш вони повинні бути. От, з карандашик, о. Оце. Ну, а все остальне тонке, я все-все повирізала. Які тонкі он були, такі маленькі, тоненькі, я те повирізала все, залишила тільки товсте, ось такі ось повирізала. Он, залишила тільки товсте і все. Оце ми так будемо весною, буду я вам, як, ну, буду обрізати, ну, зроблю вам, покажу обрізку, як потрібно їх обрізати.
Так що всі ті я поприкривала, і ще соломою, і ці поприкривала, ті пооткривала, великі відкривала. Там це в мене є розсадник із у ванні в великій в землі я туди насипала і туди черенкувала черенки. Так що він там увесь ете, теж непоганий. Там і стоять і гортензії, все там стоїть, воно все живе стоїть, все гарне. Ну, є, які не почеренкувалися. Є, звісно, випад є. Ну, а так нормально все. Так що ось тут вон теж черенки вон всі непогані, такі зелененькі, все зелене стоїть, все стоїть поки нормально. Не померше, нічого, все стоїть. Так що вон сидять мої красуні тут під дверима. Так що вітаю вас з святом. І там далі, далі свята будуть. Бажаю здоров'я, терпіння, дочекатися нам миру, перемоги нашої, бути всім злагодженими вкупі. До побачення. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.